Розділ 7. ДІДОВА БАЛКА. Зима старенькі стріхи залатала, сніги рожево міняться в полях. На всі ворота замкнена Полтава козацьку чату вислала на шлях. Їх кілька душ, у них далекі очі, між ними іскра і Лисько Черкес. Сніги, сніги, сліди ще тільки вовчі, порожній степ і тиша до небес. Гризуть вудила коні з нетерплячки, поривчий вітер вихолку несе. Сніги, сніги, з якої б то болячки так тихо все, і тихо так не все. Ген хуторів причаєність глибока, он хтось іде в Полтаву з клумаком, і далина на всі чотири боки перехрестилась чорним вітряком. Стара моя Полтавонько, Олтаво, щоразу по загладі молода, ох, скільки дзвонів тихо ткалатало, коли тебе пустошила орда, і як літали стріли половецькі і клекотіли степові орли, минулих літ великодні мертвецькі тебе густим мовчанням облягли. І що лишилось від твоєї вроди, безлюдних дворищ витяглі тини, між попелищ некопані городи, де рили землю дикі кабани. А потім знов на тому потолочі, несіяні, мов квіти і трава, пробились люди і протерли очі. Полтавонько, ти все таки жива! Плакучі верби сплакали у воду, гірку пилюку одболілих літ, з підземних нір зацьковану свободу попід руки ти вивела на світ. Позаростали рутою руїни, і знов твій голос тугою примовк. В твоїх лісах над водами твоїми своїм богам молився князь Витовт. Зминули дні, ти старшала роками, ішла у небо і вростала в ґрунт, тебе обняв залізними руками чужий король, неситий Сигізмунд. І знову, знову, знову підяремна, чи вже собі ми ради не дамо, що й Вишневецький, виродок Ярема, свій власний кат запріг тебе в ярмо. І знову захід, наче багряниця, і знов надія в розпачі оман, де впав Павлюк, там виріс Остряниця, і всі кайдани розірвав Богдан. І знову лихо. Не пройшло і году у Білій церкві складено угоду, і знову ти лишилась на поталу, і знову панство суне на Полтаву. Щоб знов тебе поставити навколішки, щоб ти була рабою, як колись, он знову люди з хуторів навколишніх в твою фортецю степом потяглись.
Іде, біжить усе, що є живого, жене корів, гулькає до узбіч. О, давнє місто, звикле до облоги, яка тривожна буде в тебе ніч. Козацька чата дивиться на шлях, по самий обрій порожньо в полях. Тепер пани хай пройдуть хоч облавою, то вже стоять покинуті двори, людські осади за Полтавою, поодинокі хутори. Пустеля, степ, ворон голодні гвалти, нема кому і з ким заговорить, лише димок із дідової балки курить собі у небо та й курить. Там дід живе, той самий дід-галерник, немрущий дід, самітник і химерник, що років 20 бувши у неволі, уже ж коли вернувся, а й тепер що не різьбить, у нього мимоволі подібне до манесеньких галер. Ложки, ковганки, різні голянички, миски косарські з вухами, сільнички, а вже таку різьбовану і ловку ніхто, як він, не зробить салатовку. То винесе в Полтаву, то по селах, як не замете, звісно, й не дощить. Отож в турецьких дідових галерах Полтава і затовкує борщі. Ніде й душі уже на виднокрузі, і тільки з балки дідової дим. Це ж, певно, він у тій своїй ярузі на цілий степ залишився один. Гей, діду, діду, от дороги близько? Гей, діду, діду, як ви там, живі? Та й те сказать, хіба це вперше військо у мене пройде тут по голові? Присунув пень, це в нього за ослоник, та й сів стругати з липи ополоник. У хаті тепло, пахне деревиною, коріння повно, всякої різьби. Під сволоком, між маком а калиною, шматки сухої липи і верби, сказав Іван. Казали добрі люди, це ж місяць грудень, літо ще коли. Тут пройде військо, хто зна, як там буде, в Полтаві ви б цей час перебули. Не хочу людям завдавать мороки, сидіти сидьми на чужій печі. У мене хата тут своя, нівроку, свій домовик, свої он рогачі. Котору зиму я вже перечовгав, і домовик зі мною думував. Оце сидів на припічку учора, сміявся, плакав, руку подавав. Якби я міг вам бути у пригоді, а то ж про шаблю думати вже годі.
А був колись такий великовоїн, от трьох шабель ще й досі не загоєн. Та й знов узяв стругати свою ложку. Отак собі і тупаю потрошки, у Бога смерті не благаю, нічого, прийде і сама. Я ополоники стругаю, а людям їсти, що нема. Помовчали. Душа шукала слова, воно трудне, не виважиш на хунт. Кінчався день, потріскували дрова, в печі горіло, наче трапезунт. Михтіли різні в полум'я химери, різець блищав у діда у руці, пливли по хаті крихітні галери, ковганки, салотовки, поставці. Ну, хто про що, а я про Наливайка. Вона співає чи уже мовчить? То вже не співи, то підбита чайка, отак упавши на степу ячить. В ній наче щось навіки проминуло. Прийшла із прощі дивна і гірка. Так від людей Марусю відвернуло, що вже нікого й в хату не пуска. Усе одна, нічого їй не треба, все їй чуже, здоров'я теж нема. Та проща, ті ночівлі проти неба, у ті нестатки вічні, та тюрма. Не дай Бог, може, в неї і сухоти. Я все боюся, рине горлом кров, а не приймає жодної турботи, а в хаті ж так, ні хліба, ані дров. Порадьте, діду, ви ж їй наче батько, невже ж вона й загине так сама? В такій біді ніхто вже не порадько, немає ради, ради тут нема. Чого рвеш комір? Тут хіба задуха? Е, ні, стривай, нічого це не дасть. В житті найперше це притомність духа, тоді і вихід знайдеться з нещасть. Душа у тебе має бути крицею, так плакати негідно козака. Твій батько був, Іване, Остряницею, наступний гетьман після Павлюка. Ти ж син його, душі не занехаєш, не маєш права, ти ж таки не Гриць, ось прийде час, когось і покохаєш, преславен рід полтавських Остряниць. Так, може, й буде Гандзя або Настя, та, може, й сином закріплю свій рід, а юж не буде в світі мені щастя, поки живу я, поки й сонця світ.
Ми з нею рідні, ми одного кореня, мабуть, один лелека нас приніс. Батьки у нас безстрашні й непокорені, і матері посивіли от сліз. Минув той час, ті грози відгукали, нові громи схрестились на мечах. Ми з нею діти однії печалі, себе читаю у її очах. Минають ночі думами, півснами, і я минаю, і минають дні. Вона мовчить і думає піснями, і не минають лиш її пісні. Кінчався день. Сумна і тонкоброва дивилася Марія з боженка. Вогонь горів, потріскували дрова, шовкова стружка бігла з держака. Кіт спину вигнув у тигрясту смужку, помуркотів та й знов заліз у стружку. І хаті знов не вистачило ока, хтось десь промчав, а балка заглибока, і тільки сніг посипався з гілляки. Агов, Іване, он уже поляки. От ми тут трохи і притрем їм роги, а ви тут живете біля дороги, сказав Іван, підвівся із ослоника. А дід собі стругає ополоника. Нікуди я, Іване, не поїду, а там і Ворскла скресне в берегах, та й тим ляхам який пожиток з діда. Живу тут, як закопаний в снігах. Дивіться, діду, то ж такі ватаги, ніде ж нікого важити життям. З життям то так, то гра навпереваги, сюди-туди не стямишся, вже й там. Що ж, вибачайте. За що вибачати? Мені що турок, що литвин, що лях. Над самим краєм пролетіла чата, і кінь із балки вимчався на шлях. Вже в небі й місяць вистромив рогульку, і на порозі намерзає лід, а дід запалить корінькову люльку і довго ще дивитиметься вслід. І довго-довго буде наслухати оту раптову тишу хуторів. Жар вигребе із печі, щоб до хати на цей димок чужий хто не забрів. Залив той жар і виніс головешки, а ти в кутку постоїш, кочерго. Та так ото повештався, повештався, то так воно ще й наче не того.